Далі у програмі хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. Православні, католики, протестанти, мусульмани, ігронавти?
Ми взяли традиційне зображення Ісуса та вставили у його руки геймпад.
Ігри – нова релігія. Дізнайся у ексклюзиві з Game Church. А просто зараз рубрика «У фокусі». Голівудські зірки роблять це просто на вулиці. Космонавти займаються цим на орбіті, а Барак Обама прямо у Білому домі. Мова про селфі. Модна світова течія захопила половину людства і нещодавно дісталася ігор. Ти можеш зробити селфі прямо під час пограбування у GTA 5 або разом з орками у World of Warcraft. Це, звісно ж, весело, проте чи не шкодить це самому ігровому процесу? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Селфі або себесики – це вид автопортрету, зроблений за допомогою камери смартфону або фотоапарату. Феномен селфі виник ще на початку 2000-х в Австралії і згодом отримав таке широке розповсюдження, що вже у 2013 році укладачі Оксфордського словника визнали селфі словом року.
Селфі – це просто божевільний тренд. Щодня на планеті Земля знімається більше 1 мільйона селфі. За статистикою, 50% усіх чоловіків Землі і 52% жінок Землі роблять селфі.
Нью-йоркські дослідники з Graduate Center вважають себесики одним із феноменів електронної сучасності. І це не дивно, адже люди не тільки роблять свої фото, а навіть присвячують їм власну творчість.
Для селфи пишут специальные песни. Даже сериал есть, который называется «Селфи». То есть селфи везде.
Більше того, щоб зробити ідеальне селфі, люди готові годинами стояти перед дзеркалом, видиратися на хмарочоси та навіть залазити в пащу лева. І така тенденція викликає справжню тривогу у науковців.
Последние исследования ученых доказывают, что селфи это больше уже приравнивается к некоторым психическим расстройствам. К примеру, один подросток из Британии бросил школу, полгода не выходил из дома и 10 часов в день проводил, снимая себя на телефон. Он хотел сделать идеальное селфи, но спустя полгода у него это не вышло, и он решил покончить жизнь самоубийством. Лучше бы в доту чувак играл на самом деле.
Так само казали і про GTA, в якій нещодавно теж з'явилися селфі, адже сучасні тренди мають тенденцію розповсюджуватися на усі сфери медіа.
Розробники GTA 5, в принципі, всю свою гру присвятили селфі. На обкладинці дівчина, яка робить себесик. У грі теж постійно можна робити селфі.
В GTA ти займаєшся йогою, водиш машину, грабуєш банки, тобто робиш усе, що й у реальному житті. І, звісно ж, робиш себесики. Але як появу модного тренду сприйняли фанати гри?
Гравці з цього зробили справжній рух. Вони Роблять дуже круті селфі з різними сценаріями, там, де позаду відбувається щось божевільне, валяється купа трупів, щось вибухає, прилітає НЛО чи будь-що інше.
Насправді себесики в GTA тільки на користь ігровому процесу, адже фанати не лише розважаються із допомогою фотокамери, а й перетворюють це на справжнє мистецтво. Цей успіх помітили інші розробники і додали селфі в такі ігри, як Legend of Zelda, Mortal Kombat та навіть Doom.
В Думе тоже добавили селфи, но это вообще просто полный бред. Ты на Марсе отбиваешься против демонов из ада и в это время будешь делать селфи?
Така реакція стала для розробників справжньою несподіванкою. Чому в GTA себесики сприймаються гравцями із захватом, а в таких іграх, як Doom, викликають негативні емоції?
Справа у тому, що деякі розробники зовсім не враховують сеттинг та атмосферу власного проекту. Коли гра відображує реальність, тоді і селфі виглядатимуть у ній органічно. Проте, коли вони з'являються у фентезійних чи футуристичних іграх, це викликає щонайменше непорозуміння.
Сеттинг, тобто місце дії гри, це найскладніший бар'єр для селфі, але його можна подолати. Як це зробили творці World of Warcraft, перетворивши себесики на бойовий трофей.
Всі гравці у WoW можуть відправитись у спеціальний квест. І після 4 годин страждань вони добувають камеру, яка дозволяє знімати свого персонажа, ну, у стилі селфі.
Навіть більше, після знайдення камери ти зможеш вирушити в пригоду на пошуки відповідних інструментів для неї, на кшталт фільтрів чи стіка для групових фото. Невже все це ігротворці зробили тільки через потурання модним тенденціям? Чи причина зовсім інша?
Мне кажется, это связано с тем, что вот наши камеры слишком долго были направлены во внешний мир. Это был банальный скриншот. Ты не ощущаешь того, что ты делаешь фотку. Даже если у твоего персонажа, например, в руках камера, ты делаешь щелк, это все равно, то есть вид от первого лица того, что происходит перед тобой. Но волшебным образом, когда твоему персонажу дают в руки камеру, и он ставит ее вот так на себя, все, мир меняется, восприятие меняется, все становится в 100 раз круче.
Що ж, селфі в іграх не тільки не шкодить ігровому процесу, а навпаки, урізноманітнює його. Та головне, дає тобі можливість відчути, що на вулицях Лос-Сантосу, в лісах Азероту чи прямо на Марсі рятує світ не якийсь там намальований персонаж, а саме ти, ігронавте. А отже, такий тренд заслуговує на появу в твоїх улюблених іграх. Далі у програмі хліб, бюрократія, козлятина. Що тільки не надихало розробників ігор. Та це ще квіточки, а ягідки у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.